Як уникнути агресії та захиститись від неї, навчали в Ужгороді. Цими вихідними до міста зі всієї області з'їхались діти на семінар з айкідо. Такі заходи традиційні, спрямовані саме на маленьких учнів. Тут вчать самозахисту та боротьбі з внутрішньою агресією. Адже в айкідо немає технік нападу, тут вчать тільки оборонятись. Як запевняють тренери, для дітей найважливіше – опанувати свої емоції.
І моя задача на цих тренуваннях постаратися зібрати людину в одне ціле, щоб людина могла зробити той чи інший рух правильно і не робити так, як сьогодні діти роблять. Вони роблять так, руки своє роблять, а голова дивиться кудись.
Більше півсотні дітей протягом двох днів вдосконалювали свої навички айкідо. Зі слів наставників, кожен, хто вийшов на татамі, відчув увагу, адже їм допомагали вісім досвідчених тренерів.
Те, кто опытнее ребятки, они занимаются с одними инструкторами, новенькие занимаются в отдельных группах, для них отдельные упражнения готовы. И очень классно то, что э, все тренера на татами, и тренера ходят, помогают детям. То есть нету такого, что дети не имеют внимания.
В захваті від такого дійства як хлопці, так і дівчата, адже в них одна мета – вирости здоровою людиною та вміти постояти за себе.
Я ходжу сюди, щоб захищатися, щоб не боятися, якби ходити по місту темрявою. Тобто це дуже важлива річ у житті для мене.
Ну, я хочу навчитися захищатися, казати, що я сильна.
І як вдається?
Так.
Однак ще зовсім юні спортсмени на тренування ходять частенько і з інших причин.
Мені найбільше сподобається тренуватися.
Тренуватися? А чого ти вже навчилась?
Кулаків, стойки захищатися. Ну, батьки говорять, що я молодець.
Батьки, як і діти, погоджуються, айкідо – це не просто здоровий спортивний спосіб життя, а й правильна життєва філософія. Сам принцип єдиноборства – не нашкодити іншій людині – є важливою складовою правильного формування юного покоління.